Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку, а саме з художньої літератури.
Якщо ми будемо уважними і придивимося до землі, то можна помітити світ мурах. Ці маленькі комахи є дуже корисними і одним із найдивовижніших у природі. Завдяки мурахам часто передбачають погоду. Якщо мурахи дуже метушаться, буде дощ. Зараз я прочитаю казку Василя Сухомлинського «Як дізнаються муравлики, якщо буде дощ». У лісі мурашник, навколо нього
кипить життя. Муравлики усе кудись біжать, звідкись повертаються. Муравлики занепокоїлися, зачиняють дверцята маленькими грудочками землі і листочками. Муравлики, що сталося? Питає метелик. Чого ви дверцята зачиняєте?
Наближається негода, от ми і готуємось, зачиняємо дверцята, щоб не залило водою нашу кімнату. А звідки ви знаєте, що негода насувається? Цікавиться метелик. Далеко-далеко пливе по небі холодна чорна хмара. Від неї повіває стуленим вітром. Ми чуємо той холодний дух. А зараз дайте відповідь на запитання. Де був мурашник?
Чому занепокоїлися мурашки? Як дізналися мурашки, що буде дощ? Молодці дітки, до побачення.